Що змінюється в команді після мого тренінгу за відгуками BDM-спеціалістів і сейлзів, яких я тренувала або керувала напряму? Перша команда починає думати стратегічно, розуміє, кому, як і навіщо продає. Сейлзи починають бачити чіткий портрет клієнта, спираючись на необхідні дані, знають, де шукати і як знаходити потрібні контакти. Комунікація перестає бути безладною. Команда говорить зрозумілою мовою з decision makers міжнародного ринку. Змінюється ставлення до ні, виникає до нього імунітет. Команда стає сильнішою з кожною своєю взаємодією з клієнтом. Зростає впевненість і внутрішній фокус. Вони перестають боятися виходити на стабільні міжнародні IT-компанії і роблять це якісно. Навчаються бачити можливості там, де інші вже закрили вкладку. Зростає кількість відповідей на повідомлення і, відповідно, підвищується відсоток переходу в дзвінки. Хочеш, щоб твоя sales-команда почала працювати ефективно і впевнено? Я працюю із sales-спеціалістами багато років, як з нуля, так і з тими, хто хоче поглибити свої навички. Пишіть у Директ команда, я надішлю три програми тренерства sales команд.